З нами на зв'язку Сергій Кондрачук, військовослужбовець Національної гвардії України, в минулому голова Рівненської обласної ради, нині чинний депутат Рівненської обласної ради. Вітаємо, пане Сергію.
Вітаю вас, шановна студія, вітаю наших телеглядачів.
Ви, очевидно, як і ми всі вчора були ошелешені зверненням президента Володимира Зеленського і, зокрема, повідомленням про те, що Рада національної безпеки і оборони вирішила, ну, якщо не заборонити, то принаймні проконтролювати Московський патріархат, ну, верніше, там таке рішення про те, що афілійовані з Російською православною церквою структури. Ми знаємо, що вас свого часу звільнили з голови обласної ради за те, що ви виносите на порядок денний питання, які розколюють суспільство. Виходить, що це питання вже не розколює суспільство.
Власне, виходить, що так, і ваше питання для мене десь навіть не те, щоб болюче, цікаве, тому що дійсно, коли я вносив відповідний проєкт рішення на сесію Рівненської обласної ради, колеги з партії «Слуга народу» сказали, що це питання розколює суспільство, і в вимозі про моє звільнення чітко це написали. Фактично, за внесення питання щодо заборони московського патріархату на Рівненщині звільнити Кондрачука. Пройшло зовсім небагато часу, 3,5 місяці, і сьогодні маємо абсолютно протилежну ситуацію. Чи логічно це? Відповідь очевидна, але ж, друзі, от мені як людині, як українцю до там мозку кісток, як кажуть, я не можу не вітати таких слів президента. Безумовно, як громадянин, як українець, я задоволений, що перша особа нашої держави сьогодні каже і діє саме так. І давайте відверто говорити, це ж не вперше, тому українці, телеглядачі студії, ну, було ж какая разниця, на каком языке разговаривать. Ну, було ж зовсім недавно. А сьогодні українська мова – це мова свободи, мова боротьби, найкраща мова в світі. Було ж, росіяни теж люди не підуть, вони не підуть війною на Україну. Було. Сьогодні це виродки, вбивці, мародери, кати. Було, какая разниця, як називається вулиця, головне, щоб вона була освітлена, заасфальтована. Було. Сьогодні без світла чи без вас, без вас. Було сеньор Голодомор. Було. Сьогодні Голодомор – це геноцид. Було Томос Термос. Було.
Сьогодні ми забезпечимо духовну незалежність українського народу. Тому, як людина, я безумовно вітаю це все з однієї сторони, а з іншої, чи не занадто високу ціну ми платимо зараз за те, щоб настільки змінився світогляд однієї людини, ну, можливо, його найближчого оточення. Чи не за високу ціну ми платимо за те, щоб Зеленський, його найближчі помічники, радники нарешті зрозуміли, дійшли, еволюціонували по тому переліку, котрий я щойно озвучив. Як на мене, високу ціну, але маємо, як маємо, і дуже би хотілося, щоб та ініціатива Зеленського була доведена до кінця, тому що, друзі, воно ж уже йде трішки не так. От вчора було це звернення, вчора було доручення РНБО, що і сьогодні указом, ви добре мене чуєте? Перепрошую.
Так.
Так, будь ласка, продовжуйте.
Указом було введено в дію оті от санкції персональні проти окремих осіб. І сьогодні ми весь день чуємо, список додається. Ви розумієте, що це означає? Я, наприклад, впевнений, це означає одне. Оцим от людям, котрі потенційно мають бути в тому списку, дають сьогоднішній день, щоб домовитись, щоб присягнути на вірність Єрмаку, Зеленському, Банковій. І ви не будете в тому списку. Він же ще не оприлюднений. І я сумніву не маю, що сьогодні вервичка усіх отих руськомірських посіпак шукає виходи. А як же ж порішунькать, щоб в тому остаточному списку їхніх прізвищ не було? Це перше. Друге, там так само і президент це озвучував, доручення Державній службі з етнополітики та свободи совісті. Друзі, ця структура була створена у 2020 році виключно з однією ціллю – захистити кирило-путінську секту в Україні. І наскільки з моїх джерел, безумовно, це я не можу твердити достовірно, але ж ви не сумніваєтеся, що я доволі глибоко в цій темі. Це було персональне бажання тодішнього голови СБУ Баканова, відомого прихожанина Російської православної церкви. Кажуть, навіть при ньому в СБУ була капличка МП. І от створили структуру, котра мала зробити так, щоб Московська церква не мала проблем в Україні. Сьогодні їй там щось доручають, нібито дослідити невідповідність статуту. Чи станеться це, чи здатна це зробити та структура? Я не впевнений. І, зрештою, там же ж так само говориться про необхідність розробити законопроєкт. Друзі, та розроблений цей законопроєкт від ще кількамісячної чи навіть там піврічної давності до доволі свіжих і чудово випрацьованих законопроєктів.
Три законопроєкти лежать у Верховній Раді, з них два з березня.
Так отож, тому була б воля і, ну, знов-таки, те, що я озвучую, не зовсім логічним. Особливо мене турбує, що список досі не оприлюднили. Це як? І причини я вам назвав.
Ну, але вже відомо, що в цей список потрапив Паша Мерседес, Вадим Новінський. На вашу думку, хто там має ще бути точно?
Колеги, нам невідомо нічого, тому що коли такий список формується, потім починаються оці вкиди в ЗМІ про те, що одне ЗМІ повідомило, нам з власних джерел відомо, що там Паша Мерседес, що там Новінський, і це такий чарівний копняк іншим, що хлопці, спішіть домовлятися, хто ще не встиг. Не може бути ніяких власних джерел. Ну як це? Документ готовий, він оприлюднений, він озвучений президентом. Показуйте негайно список. Чи він ще не готовий? А чому він не готовий? Навіщо тоді було про це говорити так голосно? Нічого не оприлюднило. І Паша Мерседес, і Новінський, і вся та кирило-путінська системна, послідовна секта промосковська в Україні. Це все плітки, а хотілося б більшої чіткості, тому що питання надзвичайно серйозне.
Пане Сергію, а який ваш прогноз? Заборонять повністю московський патріархат чи, можливо, його десь переформатують?
Ця структура має бути заборонена повністю, як організація. От відверто, я зараз знаходжусь в Донецькій області, і тут там доволі нерідко доводиться, от навіть там в підвалах будинків, де інколи, на жаль, доводиться бувати, тут все завалено агітацією ОПЗЖ, тут прапорці там Совєтський Союз. Так само по всіх областях України ця структура системно, послідовно 30 років несла, виховувала руський мір. Я не втомлюсь це повторювати. Цю структуру треба заборонити повністю. Тому що коли заборонили партію ОПЗЖ чи комуністичну партію свого часу, я не чув, щоб її активні прихильники, послідовники десь там збиралися таємно і в підвалах читали статут, програмні завдання оцих от політичних партій. Так само й буде тут. Якщо заборонити московський патріархат, якщо розігнати оті от осередки, простіть за таке слово, кодла цієї всієї структури, безумовно, лишиться дуже незначна частина людей, котра буде вірною тим ідеалам, котрі ця структура сіяла впродовж багатьох років. Але абсолютна більшість громад, вони перейдуть, так би мовити, на сторону України. Я це кажу як не з теоретичної сторони, я це кажу з практичної сторони, тому що навіть от ще на Рівненщині, коли був, спілкуючись із громадами, питаючи, чому ви не переходите, нерідко доводилось чути, ми не хочемо конфліктів. Держава, обласна рада має прийняти таке рішення. Ми не хочемо, щоб там, от мені вчителі казали, ми інтелігенти, ми не хочемо, щоб нам старші люди дулі тикали. А вони будуть тикати, тому що московський батюшка їм скаже, тикайте їм дулі, женіть їх. І мені це неодноразово доводилось бачити. Люди десь не хотіли конфліктів. А коли буде рішення держави, то воно однозначно буде дієво, там не на 100%, знову ж таки підкреслюю, але достатньо високою буде результативність такого рішення в цілях національної безпеки та оборони.
Пане Сергію, погоджуємося, що і на Волині теж багато таких парафій, які чекають рішення держави в цьому плані, щоб приєднатися до ПЦУ. Але в мене запитання стосовно того, що робити з тими якраз архієреями РПЦ в Україні, які, ну, мабуть, не захочуть приєднуватися до ПЦУ. Можливо, вони би хотіли бути поближче до свого Кирила та до свого патріарха, то що має зробити держава з ними? Та чи якимось чином, якщо вони причетні, наприклад, до колаборантства, та чи до якоїсь державної зради, їх обміняти, чи як, на вашу думку, чи вони мусять сидіти?
Друзі, ну ми ж допускаємо, що в Україні можуть бути громадяни, які хотіли би там бути членами партії «Єдина Росія». Ну допускаємо ж. І що робити з такими людьми? Напевно, це десь є порушення діючих законів. Я можу наводити інші схожі приклади, але логіку ви розумієте. Ваше питання, окрім там державницько-політичного контексту, має також і релігійний підтекст. Тобто, мабуть, йде мова про зв'язок оцих от архієреїв, владик із Вселенським патріархатом. На це питання мають дати відповідь релігієзнавці. І як парафіянин Православної церкви України, парафіянин, я не є не речником, ні жодним чином не пов'язаний і не маю права говорити від цієї структури, в яку хожу, якій вірю, але мені би точно не хотілося бачити поруч з собою в церкві багатьох там московських попів і окремих парафіян чи прихожан, як вони себе називають, Московської церкви. Але, друзі, на багато питань, які ви зараз озвучуєте, відповідь прийде сама. Прийде після того, коли ця структура буде заборонена. Тому що якщо я буду розвивати цю думку, ми можемо дуже далеко зайти від дрібного до того, що теж доволі популярна думка, давно її озвучую. Була б логіка взагалі ввести тести, екзамени на громадянство України, щоб людина, яка хоче брати участь у виборах, вирішувати долю майбутнє своєї держави, її нації, мала би здати якісь базові екзамени на знання української мови, української історії, довести свою причетність до цієї нації і лише після того йти голосувати, кидати бюлетень у скриньку. Якби так було, то сьогодні мені б, можливо, не довелося сидіти, простіть мене, в смердючому підвалі в Донецькій області. Але, на жаль, того поки немає. Тому ваше питання, воно достатньо...
Ну і свого часу ви були ініціатором рішення назвати Росію Московією.
Та знаєте, набагато з того, що зараз відбувається, мені, на жаль, хочеться говорити, а я ж казав, а ми ж це пропонували. Дійсно, в грудні минулого року Рівненська обласна рада проголосувала звернення повернути Росії історичну назву Московія. Тоді це звернення підтримали депутати усіх фракцій, представлених в Рівненській обласній раді, за виключенням однієї – «Слуги народу». Там були слова, що Московія – то орда дика, не люди, підкреслюю, за 2 місяці до повномасштабного вторгнення. І от буквально я читаю 3 дні тому, пан Кулеба, ставленик Зеленського, пропонує зробити те ж саме. То маю я моральне право, ну, десь посміхатися тихенько в уста. Так само, до речі, на тій же грудневій сесії 21-го року наша фракція пропонувала додаткових 50 мільярдів на армію. Бо весь світ трубить, що буде велика війна, друзі, <laughs> давайте зараз щось робити фінансово. Ну так сміялися, та звернення взагалі не проголосували. Потім 24 лютого, потім березень, травень і десятки мільярдів з бюджету на армію, але вже ж, ну, розуміємо, що було вже. Так само сьогодні з тим московським патріархатом. Цей список доволі тривалий, я його теж можу продовжувати. Але є як є. Маємо жити, перемагати і рухатись цим усім далі.
Ну, очевидно, державні діячі, на відміну від політиків, вони повинні йти попереду суспільства, а не реагувати на запити суспільства.
Напевно, ті, що приймають доленосні для держави рішення, мають бути державними діячами. І якщо це з вашої сторони було питання, то ви самі відповіли, що десь, можливо, не зовсім то державні діячі були причетні до рішень, котрі приймалися і котрі рухали нашу країну за певним вектором, в певному напрямку.
Ну, але, як казав Кравчук, ваш покійний земляк, маємо те, що маємо. І нема на то ради, мусимо з цим жити і мусимо воювати і виборювати перемогу. Щасти вам!
Спасибі вам за запрошення на ефір. Дуже приємно. І хай все у нас всіх буде добре.
Дай Боже, дякуємо, пане Сергію. Отже, нацгвардієць, екс-голова Рівненської обласної ради Сергій Кондрачук в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємося.
До побачення. Щасливого.